Поговоримо про Ти-космос. Якщо ви досі сумніваєтеся, чи йти вам на цей фільм у кіно, чи напружуєтеся, аби зібрати до перегляду всю сім'ю, то нехай це відео буде вам додатком до трейлеру, і я зможу вас трохи підштовхнути до правильного рішення. Ти-космос – дебютна повнометражна стрічка Павла Острікова, і це не просто фантастика, це трагікомедія про те, що відбувається, коли світ закінчився, а людина ні.
Що будемо робити, Андрюха? Землі більше немає.
Якщо буду більш конкретною, це хоч і фантастичний фільм, проте він аж ніяк не про космос. Це лише обгортка. І таких людей, як я, людей, які більше полюбляють реалізм, драму, відчуття та аж ніяк не комедію, фантастику, справді вразить цей фільм. Я навіть батькам вмикала один тільки трейлер кілька разів і кількох друзів вже змусила піти на прем'єру, чого б їм того не вартувало. І оскільки я доволі прискіплива до кіно, моє здивування не мало меж, воно настільки з мене виривається, що я доволі незаплановано записую це відео. Тож давайте про цей шедевр поговоримо детальніше.
Андрюха, я тут.
Що, Андрюха, що ти від мене хочеш, а? Це що, щас прийшло?
Ті, хто чекає на масштабні космічні баталії та видовищні спецефекти рівня Марвел, можуть бути розчаровані.
Ви не змирилися з невдачею.
Ти-космос – це не про це. Його справжній жанр – драма самотності, загорнута у космічний сеттинг. Як казав сам режисер, це фантастика не про технології, а про душу. Це історія про те, що коли зникає все зовнішнє, робота, країна, планета, залишається лише екзистенційне питання – навіщо? Ти поневолі починаєш приміряти себе на місце Андрія, головного героя, чи я би танцювала після вибуху землі, можливо, я би плакала, як Кетрін, також героїня. Все це неможливо без атмосфери. Жодної сльози ви б не вронили під час цього фільму, жодного моменту хвилювання би не було, якби не ця вагома атмосфера. Це те, чого потребує кожен фільм, кожна музична композиція, кожне відео на Ютубі. Атмосфера. І тут вона була. Була такою сильною, що прикула мене до крісла у залі, і описати її ніяк, і зігнорувати її ніяк. Іноді атмосфера може стати захмарною, і тоді персонажа треба трохи заземлити. Так і працюють діалоги Андрія з його роботом, які торкаються побутових проблем і дріб'язкових сварок на тлі глобальної катастрофи. І таким чином не дають драмі перетворитися на плач. Цей контраст, великий космос і маленьке смішне людське горе робить фільм живим і правдивим. Він показує, що навіть коли землі немає, ми все одно залишаємося собою. Іноді героями, іноді просто людьми, які забули заправити бак. Це варте вашої уваги кіно, але дивіться, якщо ви цінуєте авторське кіно. Вам подобаються фільми, де персонажі та їхні переживання важливіші за спецефекти. В Ти-космос вони дуже навіть добрі, проте акцент далеко не на них.
Дивіться, якщо ви готові на меланхолійної та іронічної розповіді про пошук сенсу на руїнах цивілізації. Ти-космос – це сміливий та інтелектуальний український голос у жанрі фантастики. Він доводить, що для створення захоплюючої історії про Всесвіт достатньо лише однієї людини, однієї іскри надії та одного саркастичного робота. Це фільм, який змусить вас замислитися, який ваш власний космос. Та хочу вас застерегти і попередити. Не дивіться, якщо ви очікуєте масштабів Дюни чи Інтерстеллара. Українське кіно, напевно, ніколи не буде схожим на це. В якийсь момент масштаб нам буде по силу, але не про це наш український дух. Не такий він, наш космос. Дуже дякую вам за перегляд. Буду вдячна за лайк, коментар або підписку і побачимося в наступних випусках.